Третя декада березня. У нас зацвітають абрикоси. Ось ранній сорт. Є такі. Бачите, є ось такий. Це буквально за один день. От. А є такі, які ще лише набухають. Бачите, бруньки. Ось такий. Це, що ми врізали. Бачите, ще нема. Так, і є отака фаза, бачите. Це вже починається. Тобто різні абрикоси, різні сортові особливості. В різний час вони починають цвісти і достигають. Так що, бачите, ось така є ситуація. Обробляти абрикоси потрібно від моноліозу. Моноліоз — таке захворювання, яке, я знаю, як правильно сказати, проявляється чи заражається під час цвітіння. О. Тому нам потрібно обробляти абрикос від моноліозу. Препаратів є багато. Я обробляю хорусом. Ось, можна сігнумом. Обробок має бути кілька. Дві, можливо, і три, якщо ви робили літню обрізку або на молодих пагонах, от на молодих пагонах цвіт може йти чуть пізніше, ніж тут основний, то, можливо, треба і третю обробку робити. Обробляю хорус 3 грама на 10 літрів води, ну можна і 4 грама дати. Якщо, скажімо, у вас є чисті дерева, то цього достатньо. Якщо були хвороби, то можна дати, допустимо, 3 грама на 8 літрів води, на 6 літрів води, тобто збільшити дозу. І додаю плантатор ось таким дозуванням. Дивлюся в різних відео, що додають актару. Актару не додаю. Або каліпсо, або моспілан. Бо актара шкодить комахам. А так як я вже сказав, що зараження моноліозом стається тоді, коли йде опилення. Так, щоб ми своїх бджолок не потравили, чи наших, чи чужих. Тому я на першій стадії не даю нічого, а коли вже другий раз обробляю, то додаю моспілан або каліпсо. Можна обробляти сігнумом і іншими препаратами. Коли починати обробки? Ну, 20-30% починає квітнути, потрібно обробляти.
Квітнути абрикоси. Так як я тільки що показував, що одна 20%, друга вже майже 50%, хтось каже на 50%. І другий раз це десь 7-10 днів після цвітіння. То після цвітіння, по завершенню цвітіння. Якщо є ще цвіт, ще раз кажу, на молодих таких пагонах, то потрібно обробляти і третій раз. Бо обов'язково буде зараження цих молодих пагонів. Якщо ви робили літню обрізку, дали молоді пагони, щоб війти від зворотніх заморозків, робиться це, щоб мати урожай, тоді треба обробляти третій раз. Актару не використовую, Хорус, Каліпсо, Моспілан. Дозування 3 грама на 10 літрів води. Є зараження минулорічне чи коли, то значить даємо тоді трошки менше водички. 4 грама десь орієнтовно. Як відсипати, менше води дали. Ну, все, дякую за увагу.